WrestleMania є найбільшим шоу WWE, та коли справа доходить до деяких з пам'ятних моментів WrestleMania, WWE, а іноді й фанати, люблять роздувати ці моменти набагато більше, ніж вони того заслуговують. Було немало різних переоцінених моментів WrestleMania, і хоча їх не можна називати поганими, все ж таки вони є не настільки великими чи культовими, як це припідносять. Ви на каналі WWE Looks, і ми пропонуємо вам список із 10 переоцінених моментів в історії WrestleMania. Було дещо цікаво бачити, як Ренді Севедж виходить на WrestleMania 4 у кількох різних костюмах, пройшов всі перипетії та виграв турнір, ставши новим чемпіоном WWE. Однак матчі протягом усього шоу були поганими, і Севедж не був настільки побитим і втомленим, як мав би бути. Головна подія була короткою і нецікавою, та і взагалі вона була присвячена переважно Халку Хогану. WWE часто повторювали численні виходи Севеджа і святкували його велику перемогу, але багато фанатів знають, що ця WrestleMania була однією з найгірших. Перемога Шона Майклза над чемпіоном WWF на WrestleMania 12. Це матч, який WWE відтворював величезну кількість разів і який завжди потрапляє до різних відеопромо. Існує велика дискусія щодо якості цього поєдинку, але, можливо, він був дуже переоцінений. Матч затягнувся, натовп більшу частину бою був не в гуморі, а те, що він закінчився раптово, було просто перебором і непотрібністю. Завоювання Майклзом світового чемпіонства було хорошим моментом для його кар'єри, але його не варто включати в список найкращих моментів WrestleMania. Момент, коли Лінда Макмехон піднялася з інвалідного візка, започаткував те, що стало відомим як Лінда Поп. Коли публіка божеволіла від того, що, можливо, сама подія не заслуговує на це. Вся сюжетна лінія, що передувала цьому матчу, була огидною, перебільшеною і дуже схожою на мильну оперу навіть за стандартами WWE. Момент помсти Лінди Макмехон був чудовим, але в ширшому контексті це була просто ще одна дурна частина цього безглуздого сюжету. Ностальгія і той факт, що це відбулося на WrestleMania, ймовірно, змушує фанатів думати про це дещо перебільшено. Багато фанатів вважають бій Тріш Стратус і Мікі Джеймс WrestleMania 22 одним з найкращих жіночих поєдинків усіх часів. Це правда, що він був кращим за більшість матчів тієї епохи, але якщо ви подивитесь на жіночий реслінг після 2014 року, наприклад, у WWE, не кажучи вже про всі інші компанії, то, ймовірно, набереться дюжина матчів, які є кращими за цей. Історія Джеймс і Стратус любиться фанатами, але вона все ж таки була написана з дещо дивних поглядів. Ностальгія тут точно бере верх.
Рей Містеріо без сумніву заслуговував на титул чемпіона світу у WWE, але у 2006 році з ним поводилися жахливо. Деякі фанати навіть відвернулися від Містеріо через те, як погано розігралася сюжетна лінія напередодні WrestleMania, де Містеріо виглядав неймовірно слабким. Цей бій був занадто коротким, і хоча перемога Рея була насправді приємним моментом, вона не була такою знаковою, як дехто вважає. Ну і взагалом букінг його чемпіонства був слабеньким, і сам title reign був жахливим, а фанатам було байдуже, хоча WWE вдає, що їм не було байдуже. А поки що хочу подякувати нашим спонсорам на Ютубі, які підтримують нас не тільки словом та й грошима. Дякую всім нашим підписникам і особлива подяка нашим спонсорам найвищих рівнів, а саме друзям Луксів Назару Садовському, Ігору Шалімову і Русавському. Та, звісно, мамі, містер Блек Мітчелл і Юрій. Дякую! А ми продовжуємо. На WrestleMania 25 Джон Сіна переміг двох своїх суперників у матчі потрійної загрози Біг Шоу та Еджа і став чемпіоном світу у важкій вазі. Сам матч запам'ятався моментом, коли Джон Сіна підняв Біг Шоу та Еджа для проведення корекції поведінки. Однак цей маневр повністю переоцінений. Сіна все ж таки не підняв обох одночасно, а тому що майже миттєво Едж все одно зіслизнув. Так, є кадр, на якому це виглядає божевільно, але в реальному часі, коли це дивишся, це було не так вже й дивовижно. У WWE було багато моментів передачі естафети, і на WrestleMania 29 стався ще один такий випадок, тільки він відчувався вимушеним і нереалістичним. Фанати не хотіли знову бачити бій Скелі та Джона Сіни, тим паче у мейн-евенті, і реакція на обох реслерів була не такою вже й радісною порівняно з минулим роком на WrestleMania 28. Сіна вже на той час був великою зіркою, і цей момент, коли він переміг Скелю і начебто отримав факел першості, ну насправді і не мав особливого сенсу. Сіна тягнув на собі компанію протягом багатьох років до того, як Скеля повернувся, тому такий момент не відчувався заслуженим чи логічним. Та й самий їхній поєдинок також був далеко не переконливим, тим паче, що ми бачили його вже минулого року. Завжди було цікаво спостерігати за поверненням рестлерів до WWE, і на WrestleMania 32 було дивне повернення, коли три по справді ікони реслінгу вийшли на ринг і побили хілів. Це був ще один випадок, коли зірки минулого перемагають сучасних хілів. Це не пішло на користь нікому. І хоча було приємно бачити Майклза, Міка Фоулі та Стіва Остіна, відчувається, що їх все ж таки можна було використати з більшою користю. Озираючись назад, цей сегмент мав більше проблем, ніж позитиву.
Бекі Лінч була на хайпі та надзвичайно популярною, коли відправлялась на WrestleMania 35 у дуже очікуваний матч, який заслужив своє місце у головній події. Та дуже довге, я б навіть сказав, болісно довге шоу зробило так, що натовп був тихим і вже втомлений, і цей поєдинок постраждав від цього. Робота на ринзі була не дуже хорошою і дуже багато було бочів, і в цілому бій виглядав не надто захопливим. Перемога Бекі була правильним рішенням, і було приємно бачити її з титульними поясами. Але сам момент розкручений WWE більше, ніж слід, оскільки він не відбувся так добре, як багато хто сподівався. Роман Рейнс увійшов в історію на WrestleMania 38, об'єднавши всесвітнє та чемпіонство WWE. Тим самим продовжив своє рекордне правління як найтриваліший чемпіон WWE останніх десятиліть. Бачити, як він тримає два пояси, це було щось. Але сам матч і здобуття перемоги були прісними. Матч був схожий на будь-який інший матч Рейнса проти Леснера, який ми вже бачили раніше. І Рейнс переміг знову ж таки за допомогою елементарного шахрайства, у якому було дуже мало креативу. WWE сильно переоцінили цей матч і момент всього за 2 роки. А на цьому все. Нагадуємо, що цьогорічну Реслманію ви зможете подивитися разом з нами у прямому етері 7 та 8 квітня у нашому Telegram-каналі WWELooks. Не забувайте поставити лайки і підписатися. Почуємось!